Втрата в Олександрійській громаді. Загинув Андрій Тімінський, повідомила прес-служба міськради. двадцять першого серпня в результаті бойового зіткнення на території Донецької області загинув тридцятип'ятирічний олександрієць Андрій Тімінський. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково. Приносимо щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Медичні заклади Кіровоградщини в рамках американсько-українського проєкту запобігання розповсюдженню ковід дев'ятнадцять на території України отримали тридцять генераторів високого потоку кисню. Обладнання працюватиме в обласній лікарні, Кропивницькій центральній міській лікарні, Новоукраїнській та Олександрійській центральній міській лікарні, повідомив Андрій Райкович. Олександра Кушку, лікаря-ортопеда-травматолога Олександрійської центральної міської лікарні, удостоїли обласної відзнаки за заслуги другого ступеня з нагоди Дня Незалежності України. Рішення одноголосно прийняли депутати обласної ради під час засідання дев'ятнадцятого серпня. Застрелився очільник ес бе у в Кіровоградській області Олександр Наконечний, повідомила Кіровоградська правда, посилаючись на правоохоронні органи та ес бе у. За фактом смерті розпочали кримінальне провадження. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли як умисне вбивство, повідомляє Офіс Генпрокурора України. За даними слідства, двадцятого серпня близько двадцять другої двадцять п'ять, перебуваючи у власній квартирі, дружина підполковника почула звук пострілу та виявила в одній з кімнат тіло чоловіка з вогнепальним пораненням без ознак життя. В Олександрії відбулося два благодійних ярмарки-концерти. двадцятого серпня біля П К Світлопільського концертна програма «Музичні снайпери» та двадцять першого серпня в парку Шевченка «Паляниця Фест». Глядачів розважали місцеві вокальні та хореографічні колективи. На дітей чекали ігри. Поруч йшла торгівля на ярмарку народних виробів, діяла патріотична фотозона, виставка дитячих патріотичних малюнків тощо. Кошти, які зібрали під час заходів, спрямували на допомогу зе ес у. Біля П К Світлопільського зібрали більше чотирьох з половиною тисяч гривень, в парку понад шістнадцять тисяч. В Олександрії відбулися змагання з волейболу. двадцятого серпня на базі ДЮСШ номер два відбувся турнір із волейболу з нагоди Дня Незалежності України. Участь взяли п'ять команд з Олександрійської громади. Перше місце виборола команда «Гравіста», друге місце у команди ДЮСШ номер два, третє місце посіла команда «Перемога», йдеться на сторінці міськради.